Шкода, що ми тепер листів не пишемо. Не в моді зараз став листоноша. Ті ж самі кілометри й залишились, а для листів дорога стала довша. Листів насправді стало значно більше. Це фото, повідомлення і смайли. На пошті цей процес тече складніше, тому й цінніші паперові файли.
Не ти сидиш онлайн, а хтось іде до тебе, знаходить вулицю, квартиру у будинку, а лист, що їхав потягом, летів по небу, в конверті з маркою кидає він у скриньку.
Тримаю лист. Вона у нього вклала душу. Знайомий аромат свій слід залишив. Я заглядаю в скриньку і шкодую дуже, що ми уже давно листів не пишемо.
Що ми уже давно листів не пишемо.